Щоб лихо не зачепило. Благословляємо вас хлібом на вдачу і на добре діло.
Доле, де ти? Озовися, нашим дітям усміхнися, дай вдачу доброї людини, дай щастя вірне, лебедине. Сини і дочки, рідні наші діти, із зрілості пройшов нестрінний час. Ви самостійно починаєте жити, благословляємо вас.
Нехай же вас Господь благословляє у світлу путь на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля ваша щасливою була.
Жива традиція народу України зерном пшеничним у дорогу проводжать і рушником, що вишитий червоним, дорогу у майбутнє вистелять.
Ідіть же, діти, в світ по рушниках розшитих, нехай дорога вам квітками розквіта. Нехай червоний колір лиш життя дарує на щастя, на любов, на долю, на літа.
Хай щедрою для вас земля українська буде, вона зуміє всіх дітей своїх зігріть. На радість, на труд ми вас благословляєм і по правді, так як слід, на цій землі живіть.
Освячуємо вас, діти, зернами народу. Це зерна жита, правда і добра. У зерен цих ясная, добрая основа, від них ясніє голова. Сипемо на вас жито, щоб добре вам жилося і все було найкраще у вас.
Сипемо ще й овес, щоб пишався вами наш рід увесь.
Ще й хміль і квіти, щоб були щасливі наші діти. Будьте багаті, як зима, а щасливі, як весна.
Частіше прилітайте до шкільного й батьківського дому.
З усього вам щасти, і з роси, і з води.
Щоб з толком та до пуття ви прожили усе своє життя. У добру путь, дорогі діти!
Буде важко сину у дорозі, ой, як горе зійме голову свою. Пригадай, що я за тебе у тривозі, я тебе чекаю і люблю. Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша в мами хата і найсмачніший мами хліб. Ой, як буде важко, доню, на стежині, бо життя пройти, не поле перейти. Пригадай, дитино, мамину хатину, і якого роду, доню, ти. Нехай стежиночка хрещата веде до мами на поріг, бо найтепліша в мами хата і найсмачніший мами хліб. Буде важко, донечко кохана, ти надію й віру забери.